Люди заглядають, думають, блін, якийсь чудік <laughs> кермо не тримає. Геніальна ручечка від бренду BYD. Бачите, для автопілоту. Не знаю, чому Tesla такого немає. От для того, щоб постійно не підтримувати кермо, ось так от просто кладете ось так легенько собі руку. Бачите, як зручно. Немає у мене якогось напрягу, просто вона собі на кермі, а електромобіль працює з автопілотом. От це не я повертаю, це все робить електромобільчик. І все, їдете собі до безкінечності. І не треба нічого поправляти, і напрягу немає в тому, що я кермо тримаю. Ось така крута штука. До речі, BYD Han, три електромобілі в топовій комплектації у нас є в наявності. Звертайтеся, поки електромобільчики ще доступні. От дивіться, як сама. Бачите? Опа. Всі стали і сама притормозила. Всі потихеньку поїхали і сама поїхала. <laughs> І люди.